Добрий вечір, Одещина. Чому адміністрація організовує та проводить так багато міжнародних зустрічей? По-перше, в ході міжнародних зустрічей ми постійно наголошуємо на необхідності збільшення поставок партнерами озброєння для потреб наших Збройних сил. По-друге, на роботі портів Одещини тримається наша економіка, також соціальне благополуччя десятків країн Африки, Азії та Європи. Ми довели це нашою зерновою ініціативою. На сьогодні по ній є два невирішених питання, які ми постійно підіймаємо під час зустрічі з представниками міжнародних організацій та держав-партнерів. Це розширення номенклатури вантажів, а також протидія перешкоджання росіянами проходу суден через Босфор. До речі, черга на сьогодні складає більше ста суден. По-третє, одним з ключових питань, що підіймаються під час міжнародних зустрічей, це гуманітарна допомога Одещині. Протягом останніх одинадцяти місяців ми отримали понад вісім тисяч палет гуманітарної допомоги та чотириста генераторів для забезпечення потреб населення регіону та внутрішньо переміщених осіб. І наостанок, але не менш важливо, метою зустрічі з представниками інших держав є підтримка заявки України у відборі за право проведення Всесвітньої виставки «Експо двадцять тридцять» в Одесі. Восени цього року відбудеться голосування за країну-організатора. Під час зустрічі з нашими міжнародними партнерами ми постійно наголошуємо на готовності провести всесвітню виставку саме в Одесі. Тому зараз міжнародне співробітництво є дуже важливою та невід'ємною частиною роботи військової адміністрації. Тихої всім ночі, все буде Україна!